Доброго дня, діти! Сьогодні у нас наступне заняття. Будь ласка, дивимося на нашу Машуню. Це бухтування мотузки. Це дуже важлива річ, тому що під час змагань або під час роботи на скелях нам треба вміти правильно її збухтовувати, щоб вона потім не путалася. Значить, дивимось. Машуня, дуже добре, що в тебе гарний настрій, я тебе підтримую. Ось у нас основна мотузка, десь її близько 14 метрів. На кінцях цієї мотузки, дивимось, зав'язані вісімки. Потім у нас буде наступне, я розповім про ці вісімки трошки. І Маша буде зараз бухтувати. Маша, тільки я дуже прошу, не швидко. Да? Дуже зручний спосіб бухтування – це бабочка. Будь ласка, Машуня. Так. Так, зупинись. Значить, дивимось. Ось вона бере ладошку, в якій в неї буде тут складуватися мотузка. Одне кільце вона буде отак залишати біля великого пальчика, а одне кільце біля мотузки піде від мізинчику. Будь ласка, Маша, покажи наступний рух. Дивіться, на її ширину руки або на ширину, будь ласка, працюй, на ширину, да. І ось вона, дивіться, складає одну сторону з кінця великого пальчика, другу сторону з кінця мізинчику. Будь ласка, складай, і потім нічого не крути, ми покажемо, що в нас вийшло. Будь ласка. Так, отак. Отак. Залиш, будь ласка. Будь ласка, оце тримаємо. Дивіться, ось в неї мотузка, бачите, рівні кільця. Так, ну трошки вона тут не так зробила, оце піде сюди.
Там все.
Да, все добре. І ось у неї пішла на дві сторони, дві такі на дві сторони однакові кільця. Середину вона тримає цією рукою. Тепер вона бере оцей вільний кінець, який в неї залишився. Бачите, він трошки довгенький такий. Бери, Маша. І що вона робить? Будь ласка, вона починає збухтовувати ось десь звідсіль, вона накидує мотузочку. Будь ласка, сама Маша. Маша, не відволікайся. Не відволікайте дитину. Будь ласка, крутимо. Декілька кілець поперек. Ми робимо це повільно.
Щоб ви бачили. І заводимо вузол. Уважно, ось у цю дірочку. Дивіться, вона взяла мотузку, бачите, за вузол вісімка, і вона так тримається. Тепер вона може цю бухту мотузки підвісити собі ось тут на карман ззаду. І, увага! Тут зручно використовувати карабін муфтований, тому що для переносу мотузки на змагання тут не можна не муфтувати карабін. Якщо ви сюди почепите автомат, то вам треба буде робити додатковий рух, щоб потім його від'єднати. А так, Маша, покажи. Вона ось так бере і від'єднує мотузку. І ось вона в неї в руках. І що вона робить, наприклад, якщо вона наверху, ану розбухтовуй мотузку, достає вузол. Так, і ось в неї готова, дивіться уважно. Мотузка лягла дуже зручними кільцями, не запутана, дуже зручно для роботи. Це перший спосіб. Зараз ми зупинимося і я покажу інший.